Скажи свою непопулярну думку і тікай. Здається, так кажуть. Добре, я скажу, але тікати нікуди не буду. Бачили вже цей коментарій? Та я б усім порчі наробила, правителям, масонам, щоб нам, простому народові, стало краще жити. От саме через такий світогляд ми зараз і маємо в Україні проблеми. А потім виникають питання, а чого я такий хороший, чи я хворію, чого в мене діти хворіють? Та відповідь проста, то що ти на себе береш роль Бога. Мовляв, Бог недостатньо справедливий, Бог не може навести порядок, а ось я такий хороший, я наведу порядок. Та хто ти взагалі такий, хто тебе поставив суддею, хто тобі дає право судити оці речі? От тебе трогають особисто, займають тебе, дітей, можеш захищатися. Но така агресія, вона без вектора. Це типу як мікрохвильовка. Знаєте, як поставити без їжі, вона сама згорить. І так само ця злость, яка направлена на всіх, вона їсть саму людину. І тих, до кого може дотягнутися в її оточенні, там діти, родичі, так далі, так далі, так далі. І знову ж таки проблема в чому? В тому, що всі кругом винуваті, всі погані, всі крадуть, всі обманюють. А ось я чесний, я саме чесний. Подумай, подумай, загляньте кожен в своє серце. Чим ви кращі за тих, кого ви так обсуждаєте? Може, ви крадете не в таких масштабах, може, ви чесність проявляєте не в таких масштабах.